шістсот десятий день повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України. І ще один день нашого з вами спротиву, і це в будь-якому разі означає лише одне. Ми ще на один день ближче до перемоги і до краху імперії, яка на нас напала. Вітаю вас, мене звати Арсен Цимбалюк, і найближчу годину проведемо разом у межах марафону на двадцять четвертому. Розпочинаємо цю ефірну годину із абсолютно неочікуваних навіть для мене новин. У Сполучених Штатах з'явився політик, який переграє за популярністю і Дональда Трампа, і Джо Байдена. І що найголовніше для нас із вами, дуже і дуже прихильно ставиться для, ставиться до України. І це хороша новина, але є й погана. Погана полягає в тому, що це Володимир Зеленський, і він, хоч не хоч, не може стати президентом Сполучених Штатів чи навіть спікером Палати представників. І от якщо ви думаєте, що йдеться зараз про якісь жарти, то ви помиляєтеся, тому що це цілком офіційне, я б навіть сказав, серйозне дослідження, проведене двома серйозними організаціями. Перше видання The Economist і аналітична компанія YouGov. І от за результатами опитування, яке вони разом провели серед американців, п'ятдесят відсотків мешканців США позитивно ставляться до президента України Володимира Зеленського. При цьому лише сорок два відсотки, ну як сорок два це теж немало, але тим не менше не п'ятдесят. сорок два відсотки американців а, мають симпатії до Джо Байдена і також так само сорок два відсотки симпатизують Дональду Трампу. І от з цього моменту е, така новина вже виглядає м, не настільки райдужною. Перестає вона, як на мене, тут бути такою веселою і прекрасною, бо, ну, безумовно, п'ятдесят відсотків однозначної підтримки України е, це чудово і тут жодних сумнівів немає. Але цілих сорок два відсотки за ізоляціоністську політику Трампа, який розповідає про те, що ну от Китай – це загроза, а Росія – це так, хай європейці розбираються, який розповідає про те, що м, може всадити президента Зеленського за стіл переговорів із Путіним і в такий спосіб завершити, нібито завершити а, війну в Україні за двадцять чотири години. Трамп, нагадаю, так само нещодавно буквально переплутав Орбана з Ердоганом, Угорщину з Туреччиною, відповідно, Україну з Угорщиною. І от е, усе це в комплексі, ну, навряд чи, навряд чи можна назвати хорошими новинами. От що можна і варто назвати хорошими новинами, це, це те, що найголовніше, ми з вами є одне в одного. І ми маємо можливість жити на своїй землі і е, вирішувати власне майбутнє. І все це відбувається, звісно, передусім завдяки силам оборони України. Давайте покажемо бійцям Держприкордонслужби, які зараз нас обороняють на Сході, що ми є в них. Давайте перейдемо ось за цим ку ар-кодом, який за секунду буквально з'явиться на ваших екранах.
І задонатимо на аж дві Nissan Navara, тобто на два велетенських пікапи, які будуть використовуватися як евакуаційні автомобілі, автомобілі для підвезення боєкомплекту. Одним словом, універсальна, важлива, швидка, маневрена а, і е, всюдихідна, ну майже всюдихідна штукенція. А ми на цілих дві збираємо. То я запрошую вас просто зараз задонатити і одразу ще додам, чому варто задонатити. Тому що таких новин, як я зараз м- озвучив, їх чимало. Новини, я маю на увазі, які стосуються зараз зовнішньої політики, міжнародних відносин, абсолютно не все так райдушно. Ну, наприклад, до Москви прибула делегація так званого Хамасу, тобто терористів, які вторглися до Ізраїлю, а також представник Ірану, ну, тобто один з їхніх хазяїв. Іранські е, проксі разом з китайськими, відповідно, проксі прибули до Москви, до ще одних китайських проксі. І е, всі вони разом починають щось там обговорювати. Це вже не дуже добре. А тепер уявіть собі, в цей самий час очільник Ем Зе Ес Ірану почав погрожувати Сполученим Штатам. Я процитую, скажу відверто американським державним діячам, які зараз е, управляють, цитую, геноцидом в Палестине. Ну, як пишуть російські ЗМІ, цитуючи його. <clears throat> Мы не приветствуем расширение войны в регионе, но если геноцид в Газе продолжится, то это пламя не пощадит и их, заявив міністр закордонних справ Ірану Хосейн Амір Абдоллахіян. І що ж тут, власне, хорошого, дорогі друзі? Хорошого мало, але як виходити з цієї ситуації, як поводитися Україні, ну, от, я сподіваюся, що як поводитися нам усім, ми вже з вами буквально не тільки встигли зрозуміти, але й встигли щось зробити, тобто задонатити, а розбиратися в цих тонкощах міжнародної політики і можливих наслідках для України будемо зараз говорити з Володимиром Фесенком, політологом, він уже на зв'язку. Пане Володимире, слава Україні, вітаю.
Героям слава, вітаю вас.
Я би хотів розпочати нашу розмову з тієї цікавої, в поганому сенсі, поїздки, яка, від, яка відбулася як для представників терористів Хамасу, так і для представника Ірану. Ну от перші зустрілися з цілим замглави Ем Зе Ес Росії Богдановим. Це той самий, який нещодавно буквально виплив в таку публічну площину в новому амплуа. Його пропагандист Сатановський, значить, разоблачил как страшного алкоголіка, собутильника Машки Захарової, там, і Заляшку, і так далі, так далі, так далі. Але це, звісно, все Така публіцистика. Важливо, що справді вони зустрічаються з представником Москви, з доволі високопоставленим і на офіційному рівні. Тобто, ну, сказати, що Москва не підтримує ХАМАС чи якось там ставиться до цієї із всієї е, історії на Близькому Сході, е, якусь миротворчу роль хоче виконувати, ну це навряд чи вже вийде. Але тим не менше вони там щось собі придумують, причому за посередництва Ірану. Що все це означає, що це може означати як для Ізраїлю, так і більш глобально для, для всього Близького Сходу, події, на якому без, безумовно можуть чинити вплив і на хід російсько-української війни?
Ну, на превеликий жаль, це означає, що Москва, яка е, в черговий раз е, е, в таких піар-цілях, е, іміджевих цілях хоче виступати чи демонструвати себе як миротворця, як посередника, саме Росія, не Іран. Е, ну, насправді це загрожує лише ескалацію війни. Ми це вже бачили. На прикладі Вірменії і Азербайджану, де Росія офіційно була миротворцем, мала контролювати ситуацію в Карабасі, в Нагорному Карабахі, але що, що сталося? Вона жодним чином, Росія, не допомогла своєму офіційному союзнику по Д К Б, по Євразійському Союзу Вірменії. Раніше постачали зброю як Азербайджану, так і Вірменії. Тому Росія там, де грає формальна роль миротворця, насправді вона або провокує війну, або підживлює війну і е, шукає е, тут свої інтереси, просуває через війну свої інтереси. І зараз виграш Росії якраз от в нинішній кризі на Близькому Сході, саме в ескалації цієї ситуації, саме в дестабілізації ситуації на Близькому Сході. Поки Ізраїль намагався домовлятися, спочатку з Об'єднаними Арабськими Еміратами, потім от були плани домовитися про визнання Ізраїлю з боку Саудівської Аравії. І, в принципі, це був шлях нормалізації, поступової нормалізації ситуації. І тут раптом нова криза. Безумовно, да, поки нема доказів, що Росія якось причетна. Але те, що це об'єктивно вигідно Росії, ну це дуже помітно. І це помітили в Ізраїлі нарешті. Насправді, от зустрічі Хамасу і Ірану з російськими офіційними особами, це ну, не вона. Це було раніше. Я думаю, що буде і далі. До речі, представники Хамасу приїжджали в Москву щороку і по декільку раз на рік. І от проблема Ізраїлю полягала в тому, що вони на це не звертали увагу. Росія фактично контактувала активно і з Нетаньяху, і з його попередниками в уряді Ізраїлю також, і з Хамасом одночасно контактували. Поки не було ну, таких трагічних подій, які ми побачили сьомого жовтня, на це особливо уваги не звертали. А от зараз це привід замислитись для Ізраїлю.
Як мінімум таємно, не прямо, але Росія явно допомагає. Допомагає прямим ворогам Ізраїлю. І тому от Ізраїлю врешті-решт треба буде визначатися, чи треба от з такою Росією, яка е, активно контактує з ворогами Ізраїлю навіть після того, що сталося сьомого жовтня, чи варто з ними підтримати стосунки, чи варто мати партнерські стосунки з такою Росією? Я сподіваюся, що, можливо, не відразу, але такі висновки в Ізраїлі почнуть робити. Але сама по собі ситуація участі Росії, е, вона, ну, вона ні, ні до чого доброго не призведе. Я боюся, що Росія буде і далі дестабілізувати ситуацію на Близькому Сході. Я знаю навіть думку деяких колег, які вважають, що Росія е, насправді провокувала цю ситуацію через Хамас і Іран. Е, і для неї це початок гібридної війни проти Заходу. Для того, щоб відволікти Захід і С Ш А, і Європейський Союз від підтримки України, щоб переключити Захід на цілу низку локальних конфліктів на Близькому Сході, можливо, от якщо, не дай Бог, будуть якісь продовження, можливо, в інших регіонах, щоб Захід займався не допомогою Україні, а змушений був відволікатися на цілу низку інших локальних регіональних конфліктів. Якщо це так, це дуже небезпечна стратегія. І от Захід теж має зробити висновки. Не шукати якихось е, варіантів домовитись з Росією, е, з Путіном, е, а діяти проти Росії більш жорстко і послідовно, так, щоб Росія не могла воювати гібридним чином проти Заходу, ну а проти нас вести повномасштабну війну.
Однозначно, ну але це не єдина, на жаль, небезпека. Буквально під боком у нас з'явився ще один, можливо, джерело нестабільності, можливо, ні. Я зараз а, буду просити вас розшифрувати значення відповідних подій і заяв. А, Фіцо, новий, старий новий е, лідер Словаччини, прем'єр-міністр, заявив про те, що не буде голосувати, по-перше, за жодні санкції проти Росії без оцінки їхнього впливу на Європейський Союз. Ну це ще півбіди. Далі йде е, така заява. Не буде підтримувати військову допомогу Україні. І це підтвердження, власне, його слів, сказаних не раз під час передвиборчої кампанії, яку він, на жаль, виграв. Цитую: «Нехай краще десять років ведуть переговори про мир, ніж десять років вбивають одне одного без жодного результату». Додає, що на цьому етапі війни, війни у Росії більші територіальні здобутки, нібито, ніж в Україні. І це вже, звісно, попахує е, Страшенною кривавою російською пропагандою. В цьому плані в мене до вас питання, мабуть, виглядатиме так. Чи це все риторика і така, знаєте, відрижка передвиборчої кампанії, яку потрібно добити і якось показати, що я ось прийшов, я вас, значить, цей от електорат заспокою, ну і далі він поступово буде приходити до тями і поводитися як європейський політик. Чи все-таки це такий, справді таке джерело нестабільності в плані і допомоги Україні, в плані, в плані української євроатлантичної інтеграції? Чи це буде, скажімо так, другий Орбан, чи може навіть гірше?
Ні, ну я не думаю, що гірше, але те, що це ще одна іпостась Орбана і політики Орбана, це факт, на превеликий жаль. От погано те, що не тільки Фіцо, деякі кадрові призначення, там, зокрема, і новий міністр зовнішніх справ Словаччини, там деякі інші, плюс навіть фігуранти кримінальних і корупційних скандалів, які призвели до відставки попереднього уряду Фіцо декілька років тому. Все це дійсно, ну, такий трохи тривожний сигнал. Але мені здається, що на даний момент всі ці заяви – це не відрижка виборчої кампанії. Зазвичай, да, під час виборів лунає багато такої конфліктної, агресивної риторики, але от зверніть увагу, вибори в Польщі пройшли, і все. Оця риторика теж конфліктна, яка лунала тоді, зараз вона відійшла на другий план.
Про зерно, так?
Да, да, да. І не тільки по зерну, там були і деякі інші заяви не дуже коректні, на мій погляд, зокрема і на адресу України, на адресу Німеччини, але зараз ні до цього.
Угу.
Да, да, треба займатися зараз формуванням нового уряду, врешті-решт відновленням нормальних відносин з Європейським Союзом і так далі. У Фіца інакша ситуація. Я от думаю, що це робиться зараз. Це, знаєте, як такий, така заявка на торги з Брюсселем. В Словаччині складна соціально-економічна ситуація, яка, врешті-решт, вплинула на результати виборів. І от в складній соціально-економічній ситуації дуже часто перемагають популісти. Тим більше, що вони, знаєте, дають прості, легкі відповіді на складні питання. І вони завжди шукають ворога, хто винний. Дуже часто вони називають не справжніх ворогів, а е, штучних, які поруч, яких можна використати в такій цілі. От і в даному випадку Фіцо використовує Україну як об'єкт для критики. Це вже робив Орбан, і тут використовується методика Орбана. Точно також, от як Орбан не відразу, а тільки починаючи з дев'ятого пакету санкцій проти Росії, почав торгуватися з Брюсселем, от Фіцо не хоче чекати, Фіцо хоче вже зараз почати торгуватися. Але і у Брюсселя теж є важелі тиску на уряд Фіцо. І Угорщина, а Словаччина ще більше залежатиме від субвенцій з боку Європейського Союзу. Просто так їх давати не будуть. І якщо вони будуть виступати проти єдиної узгодженої спільної європейської політики по відношенню до України, підтримки України і проти санкцій проти Росії, то я думаю, що ну, будуть проблеми у Фіца. Тому він, я думаю, буде торгуватися. Але, на жаль, все рівно проблеми будуть. Тут ще один важливий момент треба розуміти. Ми зараз бачимо в Словаччині початок, вірніше, продовження виборчого циклу. От відбулися парламентські вибори, а наступного року будуть ще вибори президентські. Так що вибори не закінчились. І тому от, е, виборча риторика така е, суперечлива, контроверсійна, вона може лунати і далі. Але це коаліційний уряд. Ситуація, ще раз е, нагадаю, складна в Словаччині. І тому я думаю, що будуть проявлятися і протиріччя всередині уряду, і е, так чи інакше, але уряду Словаччини доведеться рахуватися спільною європейською позицією. Інакше під ударом буде і сам Фіцо. Але те, що зараз з'явилась, на жаль, от ще одна проблема, крім угорської, ще й словацька проблема для нас, ну, на жаль, це, це факт. Проте, все ж таки я завершив таку оцінку позитивною нотою.
Так.
Я от сьогодні брав участь в зустрічі з урядовцями, які займаються європейською інтеграцією України, готується звіт України. Після цього буде оцінка цього звіту і рішення про початок переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Так от, за попередніми оцінками, безумовно, неофіційними uh-huh. поки що, але в Європейському Союзі все ж таки є консенсус щодо європейських перспектив України. Безумовно, от і Угорщина, і Словаччина можуть нам, ну, скажімо так, створювати певні проблеми, особливо Угорщина, там, але наші урядовці знають, навіть по яких питаннях можуть висувати нам проблемні питання, як реагувати на це. І, безумовно, треба працювати спільно з Брюсселем. Це виклик не тільки для нас, от в даному випадку Словаччини, це виклики для Брюсселя. Тому що вони будуть копіювати Орбана, але в Брюсселі вже знають, як працювати з Орбаном. Тому от приблизно така ж методика буде використовуватися і по відношенню до уряду Фіца, тому їх можна стримувати. Але висновок на майбутнє, і це стосується і Євросоюзу, і НАТО, треба міняти порядок ухвалення рішень в цих організаціях. Не може надалі працювати порядок консенсусу, коли потрібна згода всіх країн. Треба переходити до кваліфікованої більшості, і такі плани вже є в Європейському Союзі. Думаю, що треба такі ж самі реформи зробити і в НАТО. Ну, зрозуміло чому. От зараз, знов-таки, та сама Угорщина, плюс Туреччина. Ну, Туреччина нібито обіцяє дати позитивну відповідь по Швеції, по вступу Швеції до НАТО. Але от Угорщина поки не демонструє таких уж позитивних рухів.
І це ненормально. Це якраз виклик для євроатлантичної е, солідарності. Так що в цьому сенсі, я думаю, це питання про необхідність реформування порядку ухвалення рішень і в Європейському Союзі, і в НАТО.
Пане Володимире, наостанок нашої розмови також важливі події відбуваються і в іншій частині цього міжнародного багатокутника. Я маю на увазі Сполучені Штати. Там напередодні обрали нового спікера Палати представників. І от, ну, як стверджують ті, хто пильно стежить за відповідною риторикою саме цього політика, він, по-перше, сказав про те, що готовий підтримати допомогу Україні, але після певних, після погодження певних умов. Майк Джонсон звати цього республіканця. Ну і от за оцінкою е, західних же журналістів, все-таки трампіста. І е, з іншого боку, після обрання нового спікера Палата представників е, заявила про підтримку Ізраїлю у варварській війні, яку е, розпочав ХАМАС. Ухвалили відповідну резолюцію. Ну, мабуть, все-таки це непогано, так що згадують про Ізраїль, принаймні, бо це така частина, теж частина е, загальної боротьби проти осі зла, яка зараз формується на наших очах. Але тим не менше, от е, завершена начебто е, частина епопеї із допомогою Україні саме в межах обрання нового спікера. А що далі? Які, на вашу думку, перспективи саме з таким очільником Нижньої палати?
Ну, знаєте, колись були спікеріади у нас, але давно вже, ми навіть призабули про це. От зараз в США. Це пов'язано, безумовно, з президентськими виборами, які наближаються. І, на жаль, вони відобразили кризу всередині республіканської партії і створили от проблеми для нормальної роботи Нижньої палати Конгресу США. Те, що врешті-решт обрали спікера Нижньої палати, це нормально, це позитивно, тому що вони зможуть вже ухвалювати якісь рішення, а це треба робити. От всередині листопада завершиться термін дії бюджетної угоди. А якщо вона не буде продовжена або не буде ухвалений бюджет на наступний рік, ну тоді е, США чекає серйозна бюджетна криза. На, і ну, це виклик вже і навіть і для внутрішньої політики США. На, навіть на вибори це може негативно вплинути. Тому, я думаю, найбільш вірогідний сценарій, навіть завзяті трампісти будуть шукати певних компромісів, будуть домовлятися. Да, тут є певні ризики для нас. Тобто, ну, наприклад, частину грошей, які планувалися для допомоги Україні, можуть там ті самі трампісти казати, треба віддати Ізраїлю на допомогу Ізраїлю, або, наприклад, там на стримування Китаю, або оце їх пріоритет номер один, на посилення кордону з Мексикою. Да, тому тут можуть бути певні компроміси. Але все ж таки добре, що є розуміння, зокрема і у нового спікера, що Україні не можна, не можна припинити допомогу Україні, не можна дозволити Путіну виграти цю війну. От це прям, майже пряма цитата Майка Джонсона, те, що він сказав після обрання. Тому да, доведеться шукати компроміси щодо допомоги України, але я думаю, що ця допомога буде продовжена. Просто республіканці будуть вимагати певних поступок для себе і е, має перемогти компроміс. Компроміс – це нормально, це демократія. Головне, щоб це були раціональні компроміси і щоб з допомогою і Україні, і Ізраїлю не зволікали. Оце важливо, тому що і так час втрачено. І треба зараз поспішати, тому що і люди, які зараз воюють проти демократії, вони починають нахабніти. Їх треба зупинити і зупинити своєчасно.
Однозначно, і Україна – це саме те місце, де таких, скажімо так, людей, які воюють проти демократії, на жаль, найбільше у світі. Ну, ми маємо, маємо на увазі на окупованих тимчасово територіях тих росіян, які сюди приперлися, і тих, хто з ними співпрацює, і, і тих, хто їм допомагає. Дякую вам, пане Володимире, за те, що знайшли для нас час. Володимир Фесенко, політолог, поспілкувався з нами у межах розмови про те, що відбувається в міжнародному просторі. Ну, знаєте, висновок мій генеральний станом на зараз: не варто посипати голову попелом, варто що правильно донатити. Хто ще не встиг, нагадую вам про наш збір на дві Nissan Navara, на два гігантських пікапи, які дуже потрібні українським прикордонникам. І точніше, це нам з вами вони потрібні, і ми з вами їх подаруємо, так би мовити, прикордонникам. От, вважайте, що ми собі їх збираємо, бо захищатимуть саме нас із вами ті таки наші прикордонники, або, як би сказала Катерина Соляр, наші котики. От, і, ну, так, котики мається на увазі, що і чоловіки, і жінки там служать прекрасні, що в Де Пе Ес У, що в інших складових сил оборони. Словом, люди, будь ласка, давайте не будемо змушувати мене багато про це говорити. Давайте просто ви зараз задонатите, а я щойно завершу цю ефірну годину, буквально за п'ять-шість хвилин, зроблю рівно те ж саме, я вам обіцяю. І наостанок цієї ефірної години трошки іронічних новин, що стосується великого демократа, великого оппозиционера, который так хотел, сня... чтобы с него сняли санкции, Миша Фридман. Пам'ятаєте таку фразу, ну, ясна річ, пам'ятаєте, «Миша, у тебя скучное лицо, тебе денег никто не даст». Так ось не дали. Британський суд відмовив російському олігарху А, що проходить у низці кримінальних справ в різних країнах. В першу чергу нас із вами цікавить, що Україну, там йдеться про фінансування путінського режиму, його війни. Так ось цей Фрідман, <clears throat> большой любитель лондонської недвижимости, не отримає грошей на те, щоб шикарно її цю е, нерухомість обслуговувати. Високий суд Лондона відмовив у, у позові підсанкційному російському олігарху Михайлу Фрідману, ну, Міхаїлу, точніше, е, хоч він і народився в, здається, Львівській області, але імперець імперцем і українцем себе ніколи не вважав. А от, власне, він оскаржував заборону на оплату витрат, пов'язаних з його лондонським особняком, і е, хотів, щоб йому дали тридцять тисяч фунтів на місяць, щоб він от обслуговував, розумієте, так, тридцять тисяч фунтів, щоб просто обслуговувати цей особняк. Ну, просто особняк коштує шістдесят п'ять мільйонів фунтів стерлінгів. І от він хотів це, і він хотів ще майже дві тисячі на системи зв'язку. Це телефони, ай ті, освітлення, опалення і безпека. Ну і крім того, що мене особливо потішило, він ще хотів, щоб йому дозволили оплачувати послуги особистого водія. Але в якийсь момент він сам забрав цю частину позову. Ну і ми всі з вами прекрасно пам'ятаємо, як він на своїх олігархічних ножках тікав по всьому Лондону від українського журналіста-розслідувача Михайла Ткача, який просто ставив йому питання про війну, про санкції, про його ставлення до Путіна, про те, що він насправді думає про війну, яку його держава розв'я... за його, в тому числі, податки, дуже значною мірою саме за його податки, розв'язала проти України. Ну і не тільки податки, так, ми знаємо, що фінансував він чимало речей. То, власне, нічого він не зміг з себе вичавити, тільки бігав, щось розповідав про те, що е, адвокати заборонили спілкуватися, і тут же говорив про те, що ну ми з вами отдельно пообщаємося, так адвокати ж заборонили, виникало запитання, когда ж отдельно. Ну, словом, втік, сів в таксі і поїхав. І от, власне, <clears throat> так йому зразу в суді сказали, що ви це можете собі, ну от, власне, забрати цю частину позову, тому що ви можете їздити на громадському транспорті, ви можете користуватися громадським транспортом, водій і охорона вам не потрібні, сказали в лондонському суді російському олігарху Михайлу Фрідману. І це, ви знаєте, це така просто насправді хрестоматійна картина. Бігатня, а, умоляння, зніміть санкції, або хоча б а, послабте санкції. Це ж позивався він не до порожнього місця, а до а, управління з імплементації фінансових санкцій, ну, з а, впровадження фінансових санкцій.
І от вони йому кажуть, що слухайте, ми вже видали вам е, гроші на те, щоб ви погасили свої там заборгованості, е, півтора майже мільйона фунта стерлінгів, а також в майбутньому по сімсот шістдесят на рік е, будемо віддавати, ну, щоб просто ви свої борги обслуговували. Е, а так, в принципі, ні на що не розраховуйте. І от, власне, добив цю ситуацію е, Вищий Верховний суд Лондона. І це прекрасно. Це така маленька перемога, їх буде набагато більше, але головні перемоги – це все одно на фронті. Тому я закликаю вас переходити за тим ку ар-кодом, який бачили, або нас, заходити на сайт фанд двадцять чотири ті ві крапка ю а. Я, наприклад, люблю просто загуглити фонд двадцять чотири і швидко потрапити ось сюди, на наш сайт. Буквально два-три кліки, і я разом із вами, як і обіцяв, доначу. Два Nissan Navara для Луганського прикордонного загону вже понад половину зібрали. Давайте ще ці сорок п'ять відсотків таки доб'ємо від суми. Мене звати Арсен Цимбалюк, прощаюся з вами до наступних ефірів. Бережіть себе і слава Україні!